Ой, напевно, там мишка є. Курочка. Що то? А, хлібчик я кинула у відро з водою, бо був сухий. А черниш он як добирається. Он, напевно, є мишка там. А, тут і Ромка. Оце таке. Чи то не черниш? То, навірно, Грішка. Грішка. І ти мишки ловиш? Нам же буде прелесть. Три кота. Ні одної мишки не буде. Грішка. Черниш так би не йшов би. Черниш не боявся. М? Правда ж, Ромка? Правда. Грішка. Будь. Я ж тебе не виганяю тут. Тут мишки треба ловити. М? Черниш. Не черниш, ні, каже, я Грішка. На ну, вуса бачу. І да. Це Грішка. Ну, такий хорошенький Грішка. Він любить вау-вау-вау казати, да? Ромка, розберися з ним. На твоє місце прийшов. <laughs>